У світлих сукні та пальті й у взутті на високих підборах. Так вагітна Меган Маркл відвідала притулок для тварин. Західні таблоїди обговорюють черговий вихід у світ герцогині Сассекської. Зокрема, звернули увагу на її вже великий животик і занадто яскравий образ, як для відвідин безхатніх котиків та собачок. Дружина принца Гаррі вдягнулася у кремове. На ній була дешева сукня вартістю 32 долари, натомість дуже дороге кашемірове пальто за 2600 доларів. Журналісти також помітили, що попри холодну погоду Меган була без колготок, а взуття обрала на високих підборах, що не надто корисно на шостому місяці вагітності. Минулого тижня Меган Маркл оголосили патроном кількох організацій, і серед них притулок для тварин. Колишня акторка давно опікується безхатніми котами та собаками, навіть переїхала до Британії разом зі своїм песиком Гаєм, якого взяла в одному з американських притулків.